А це ми ще хватило того.
Угу, дивіться, друзі.
Бензина і шнурка.
Ромка ось покосив, я приїхала, мені розказує. І дивіться, ось яка лохина.
Що є?
Да, дивись, повністю ось оцей кущ обліплений. Так. І ось тут, дивіться, це перший рік. А ось тут то немає. Ну, тут не так. Це інші.
Тут все перший рік, ні? Тут один кущ.
Я ж кажу, це перший рік. Ці кущі перший рік, але тут немає так.
Тут нічого немає.
І тут це треба підстригти буде, бо це така дуже висока.
Тут є трохи дебело.
Дебела, да.
Кстати, малина трохи поприймалася, бач, раз, два.
Угу. І ось бачите, тут я так біля забора посадила малину. Потім хочу цей
Як це називається по-українськи? Я знаю, що агрус.
е, агрус, да.
По-українськи теж агрус.
Мабуть. Що він вже можна.
<laughs>
Він ще зелений, да?
Фу.
Він ще зелений. Угу. В минулому році більше було.
Кислота.
Скажу, типу, ягоди, малинка ось. Буде малинка, бачите, це дуже хороша така малина. Я її розсадила. І ось так вона вдоль забора. Так, це теж агрус.
Там два куща цього поприйнялось.
Прийнялась, да? А там, е, Ромка, як оце називається ця? Дивіться, скільки малини тут багато буде.
Єжевіка.
Як?
Єжевіка.
Оце, да?
Чи я не знаю, як воно буде по-українськи.
Ну, чорні такі теж ягоди.
Ось цей кущ прийнявся.
Єжевіка. Угу.
І ось.
Дуже хороший це теж сорт. Я у мами своєї взяла.
І ось кущ прийнявся. Бо вон листочки появились.
Посадила. Бач, тут, тут, бачите, ні, а тут ось прийнявся, да.
Ось, листочки появились.
Ось тут. Ну, нічого, потім укоріниться, буде гарно.
Туї попропадали.
Попропадали, да?
Ось це пропало раз.
Угу.
Тут якась почала жовтіть.
Ага.
Я одну сьогодні підрубав, я не знаю, буде їй щось, не буде.
Нічого, ну що ти зробиш, ну?
По корі типу лупанув.
Трошки лупанув.
Я не знаю, блядь, виживе вона, не виживе.
Ну, нічого страшного.
Ні, тут вон всі щось пожовтіли, да?
Маленькі такі, да. Угу. Да. Ось.
Бо є така, як там, байка, що в туях заводиться якийсь паразит, і знутрі його якось там його уничтожає.
Ось, да, і там ще є туя, там теж ось маленька. Угу. Ну, це, да, я бачила, що таке.
Так я не знаю, чи такі маленькі. Такі маленькі може просто.
Може, да, просто вони засохли. А це...
Що, можна пробувати?
Да, можна пробувати.
Е...
Це вишня у нас. Що це за...
М-м-м. Це вишня чи черешня?
Слухай, якесь як на черешню схоже.
Це не схоже на вишню. Воно сладке.
Сладка, да?
Угу.
Може, це я таку вишню тут сорт такий посадила. А як це вона називається? Дивись. Вишня.
Вишня, вишня.
Ба що?
Ну як так вийшло?
Ба.
Ти не розумієш, тут написано? Я ні. Я вдома прочитаю, у мене я собі записувала.
Валькірія.
<laughs> Це не так. Але дивіться, клас, да? Ще.
Вон ці вишні будуть ось. Ростуть.
Ну да, це таке насіялось.
Ми тут весь участок був вишні.
Да, Ромка викорінював. А це що таке, Ромка? Це з корня поросло?
Це сливка. Сливка.
Це з корня поросло?
Ну, да.
Це не сливка.
То ж сливка, ось сливки висять.
Теж. А, це сливки такі? Дивіться, сливки.
То я ж не це не по листям орієнтуюся.
А, по плодам, да? Це сливка.
Та то, ну це теж сливка.
Це теж там дві різних сливки.
Вона похожа даже це.
Да, ну тут сливок немає. Що там наші урожаї?
Кукуруза росте.
Мені кажеться, що вже трошки.
Така кукуруза, я їздив, людей вже була два місяці назад.
Я теж сьогодні була на полі, ми там провожали, ми були на цвинтарі, були похорони військового загиблого.
А це що, теж огірки ростуть?
Да, і це кабачки. І щоб ви розуміли, то там я бачила, я ж так не бачила, як у людей.
А.
Тут така здорова вже поле кукурудзи. Здорове. А тут маленька кукурудза. Це Ромка поховав так в тіньочок ці огірки. Мені кажеться, що треба буде потім відкрити, щоб вони до сонця привикали.
Ну я тобі скажу, що там два засохло.
Їх треба відкривати, щоб сонце теж на них цей. Дивіться, ось отакі огірочки в нас.
Точно відкрить?
Ну, я не знаю.
А які їм не будуть?
Ні, ну треба вже по чуть-чуть відкривати, я думаю. А це кабачки пролазять. Це я сюди потикала кабачочки.
Хай ще недільку побудуть.
Ну, хай будуть. Це кабачочки у нас тут.
Тут просто таке це.
Як три листка, я думаю, що вже можна відкривати.
Тут просто типа двадцять чотири цей часа сонце, знаєш?
Сонце. Ну. А тут кабачки щось не пролізли, я тобі скажу.
Може це їх полить треба.
Може бути, бо тут така як ціліна.
Бо тут, дивись, тут уже теж пропав.
А ось тут, бачите.
Він тут відійшов, але ось, бачиш, знову пропав самий крайній, бо на нього сонце, типа, лупашить.
Угу. Ну нічого, там в мене ще є, можна потикати на вихідних.
І я там, там росло по два, то я їх, типу, лупанув там, де нема.
Угу, угу. Так, а це помідори у Федора. Такі в мене помідори.
Мало.
Треба буде теж,
Їх поливати теж?
ну да, бажано полить. І треба їх усі мені розсадити. Бачите, я тут кущик тикнула. Ті, які пропадуть, я думаю, я тоді, тоді сюди їх звідси розсажу.
Села.
От десь пропаде, я звідси візьму і розсажу. Ось тут, наприклад, немає.
Воно ж попропадало.
Бачите, я сюди можу тикнути.
Ось, да. Тут, тут, тут нема.
Це пекінська капуста. Три штучки мені їх треба Мені їх треба, да, підв'я...
Ось пропало, загнуло.
ну, зав'язати. Я візьму.
Це пекінська капуста.
Да, це три штучки. Це якась капуста, не знаю, якась капуста теж цікава.
Нама.
Так, ось уже в мене, пожалуйста, базилік.
Я не знаю, вона так на краю росте чи це.
Бачите, тут ось у мене пропали помідори. Цей такий вже доходяга, це раз, два, три.
З капустою не хочуть рости.
Вже один раз я обробляла, щоб ви понімали, помідори. М-м-м, люблю. Клас. М-м.
Модрину якось треба підрізати.
Я думаю, що цю не треба.
З неї теж треба щось формувати.
То може її осінню треба, а не весною.
Ну, тобі взагалі нічого інтересно не бачу.
Угу.
Як вона виросте п'ятнадцять метрів.
Угу, то що? Та як йолка буде.
Ні, ну вона по центру участка, типу, то по барабану тоді.
Ну, то ми ж так її спеціально посадили.
Бо вони до сорока метрів ростуть.
Угу, угу.
Потім корабля зробимо.
Да.
Лод.
Ось. Я зараз ще тут оберу. Так, тут в мене, бачите, салатик.
Чого? Пізній цей пройшов.
Тут треба мені, бачите, оце все треба мені забрати бур'яни, да, бо це там в мене укроп.
Лабану.
Укроп має бути взагалі-то.
Чуєш, там вишня росте.
Але тут в мене. Е, де вишні? Да, я бачу, це така дичка.
Що хочеш десь посадитися в дике.
Так, що тут в мене редька?
Вона типу дика, але вона вроді би нормальна.
Редьку дуже густо я посіяла, я бачу. Вона така тоненька там. Ну, коротше, зараз треба буде щось подивитися там. І таке було б класно її прорідати трошки. Але таке вже.
А це що, рукола?
А?
Рукола?
Радічка. Е, рукола де?
Оце.
Ні, це там якийсь щавель чи що.
Оце. Та ні, на руколу похоже, не ще.
А може рукола така.
Що, приредіть?
М?
Давай, три ряди.
Ну да, і треба там трохи про цей. А це нормально.
О-ля-ля.
Гарна така розочка в мене ще розцвіла. Дивіться, який ободочок темний, а всередині така жовтенька, дуже гарна. Так, мені цікаво, хто знає, що це за сорт? Що це за роза? Може, якусь назву хтось мені напише. Дивіться, яка прикольна. І листя якесь таке цікаве в неї. Бо це мені попалось ті, що я десять купувала, ніби різних, різного виду, не знаю, які там. І ось одна із них така красива розочка. Моя любов. Я вже вам її показувала. Дивіться, яка красуня. Ніжно-ніжно такий рожевий колір. Дуже гарно.
Саша, дивись. Тут ми колись.
Коротше, друзі, рози там в мене ще є в бутонах, потім вам покажу. Бо я вже зараз, ми спішимо, їдемо додому. Зайшла зараз в хату, тут у нас чистота й порядок <laughs> в лапках. Нарвала я на салат руколу і базилік. Додому приїдемо, зроблю. У нас тут ось лежить
Я тут що будемо
дитяча сідушка ця, щоб їсти треба буде комусь віддати.
Є желаючі допомогти?
Ромка каже, зараз вам покажу.
Що?
Ромка каже, що треба, каже, поприбирати тут.
Прозрачні.
Каже, нема бажаючих допомогти. <laughs> Якщо є, то,
Волонтери.
да, то приїжджайте. Волонтери, бачите? Безоплатно. Допомогти безоплатно.
Де пакетики не
Пакетики десь в мене були, я їх щось не бачу. Я ось знайшла якісь туди, поклала цю руку. А це я хочу, щоб якось скрутити з, з цих поддонів лавочку. Щоб сидіти можна було. Ну, це вже потім. Так, все, погнали. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.